Всім привіт! Мене звати Каріна, вітаю вас на своєму каналі. Зазвичай я тут знімаю влоги про своє життя, але сьогодні буде відео про мої фаворити догляду за волоссям та догляду за шкірою. Я знаю, що ви давно чекали таке відео, тому беріть вкусняшки, заварюйте чайок і будемо розпочинати. У мене тут ціла коробочка догляду за волоссям і догляду за тілом. Розпочнемо ми сьогодні з догляду за волоссям. Я дуже часто отримую компліменти з приводу свого волосся. Одразу скажу, що генетично я маю хороше волосся, густе, але, звісно, догляд теж дуже важливий, тому що років, не знаю, сім-вісім тому я користувалася якимись дешевими засобами, не слідкувала взагалі, чим я користуюсь, могла просто помити шампунь, не нанести потім маску, кондиціонер, а тим паче якісь незмивні засоби. Тому моє волосся виглядало взагалі не дуже. І тільки після того, як я почала цікавитися доглядом за волоссям, а це сталося ось якраз приблизно шість-сім років тому, волосся стало виглядати зовсім інакше. Рік тому я зробила AirTouch, тут вставлю фото, якщо ви раптом не бачили, хоча свій натуральний колір в мене був теж дуже гарний, але мені захотілося якихось змін. І цей AirTouch трошечки зіпсував моє волосся, тому зараз я його рятую, ходжу на різні доглядові процедури в салон, також сама дуже добре доглядаю за ним, роблю масочки на двадцять-тридцять хвилин, щоб встановити волосся, тому що дійсно воно дуже пошкоджене після освітлення. Два місяці тому я затонувалась назад в темний, це трошечки не такий відтінок, як у мене був, але мені теж дуже подобається, він зараз трошечки змився, він був темніший, яскравішим, а зараз він стає більш схожим на мій рідний колір волосся. Отже, очищення шкіри. Ви знаєте, що очищення шкіри голови дуже важливе, як і очищення шкіри тіла, обличчя. Багато хто забуває саме про шкіру голови, але це неправильно, тому раз на тиждень я використовую ось цей скраб від Davines. У нього достатньо такі крупні частинки, але в той же час він не подряпує шкіру голови. Його можна використовувати перед шампунем, а можна взагалі замість шампуня. Але я використовую перед, мені так краще, потім я ще додатково вимиваю ось ці частинки шампунем. І якщо ми вже з вами заговорили про шкіру голови, хочу показати вам свою улюблену маску від Aerated Green. Вона наноситься після шампуню повністю на все волосся, і на шкіру голови, і на довжину.
І потім волосся наче після салону, чесно. Вона дуже швидко закінчується, у мене буквально за три використання, тому що це повністю вся довжина, вся густота, шкіра голови. Але вона вартує того, і у неї просто неймовірний аромат. І якщо ви думаєте, що маска, вона якось нашкодить вашій шкірі голови, то ви помиляєтесь, навпаки, після використання цієї маски волосся теж чисте, шкіра голови чиста, свіжа, не знаю, мені дуже подобається, тому не бійтеся такого формату. Я раніше також думала, як це можна нанести маску на шкіру голови, але після використання я зрозуміла. А також після використання цієї маски і цього скрабу відчуття свіжості, чесно. От, я дуже обожнюю це відчуття і також використовую цю маску раз на тиждень. Далі розповім про свої шампуні. У мене чутлива шкіра голови, тому у мене всі шампуні, майже всі, для чутливої шкіри голови. Отже, мої фаворити – це Kerastase, ось ця блакитна баночка, і ось цей бренд, чесно, не хочу навіть називати, <laughs> тому що боюся помилитися. Вони класно очищують шкіру, при тому не пересушують її. Не знаю, в мене взагалі немає ніяких нарікань. Ось цей шампунь від Kevin Murphy мені теж дуже подобається. Після нього якесь таке шовковисте волосся, наче тут є якісь олійки, але, наскільки я знаю, тут немає ніяких олійок, але волосся дуже класне після використання цього шампуню. Мені дуже подобається. Також хочу розповісти про ці засоби від Mediceuticals. Це засоби від себорейного дерматиту, лупи і так далі. У мене нічого такого немає, але буває таке, що я використаю якийсь неправильний шампунь або нанесу багато стайлінгу там, для зйомок і так далі. І можуть бути якісь такі подразнення шкіри голови. І ось ці засоби рятують просто за одне використання. Ось це ви наносите до миття голови на суху шкіру, буквально на десять хвилинок розтираєте, потім змиваєте все це ось цим шампунем. І результат просто вражаючий, мені дуже подобається. Звісно, це не на регулярній основі. Якщо ви бачите, що є якісь проблеми або у вас є лупа, то мені здається, ці засоби допоможуть. Звісно, якщо у вас серйозні проблеми, то треба йти до трихолога. Але, не знаю, мені дуже допомагають ці засоби. До речі, мені також їх виписала трихолог. Я ходила на консультацію по рекламній інтеграції. В Варшаві відкривалася клініка HairCheck, і вони мене запросили туди як блогера показати клініку, розповісти. І також у мене був прийом у трихолога. Я розповіла про таку проблему, що іноді може бути, і вона мені порадила ось ці засоби. Мені дуже подобається шампунь. Взагалі в мене тут вже ось так залишилося, хоча я купила цей засіб десь чотири місяці тому. А далі хочу розповісти про кондиціонери та маски.
Отже, кондиціонер з тієї ж лінійки, що і шампунь від Kevin Murphy. Мені взагалі подобається ось ця серія. Вона в такій бежевій баночці, тому що у них є багато різних серій. Але ця мені подобається найбільше. Також це була рекламна інтеграція, але дійсно засоби мені дуже сподобалися, що, напевно, я буду замовляти ще. А також мені дуже подобається ось цей кондиціонер від Chi, волосся після нього таке слухняне, добре розчісується і дуже блискуче, тому що у складі є арганова олійка і це дійсно помітно. Далі, незмивні засоби – це взагалі, я вважаю, що номер один в догляді за волоссям. Якщо ви не використовуєте незмивні засоби, то ви ніколи не доб'єтеся супер шовковистого, блискучого волосся, яке добре розчісується, не плутається, тому що мені здається, що незмивні засоби – це must have. Отже, один з моїх фаворитів – це ось такий незмивний кондиціонер-маска від Orro. Це італійський бренд, він зараз достатньо популярний. У мене також був шампунь та маска від цього бренду теж дуже класні, але якщо у вас жирний тип шкіри голови, то шампунь вам не підійде, тому що там занадто багато олійок. Отже, цей спрей ви наносите після того, як ви помили волосся, трошечки підсушили його рушничком або тюрбаном. І я отак от його наношу на ручку, тому що тут мені не дуже подобається розпилювач, тому що взагалі він тут повинен пшикати, але він нормально не пшикає. Тому я наношу спочатку на руку, розтираю і наношу на волосся. Далі, термозахист у мене зараз від Kevin Murphy. Ось цей спрей, теж з цієї ж лінійки, мені дуже подобається. Взагалі, я зрозуміла для себе, що я люблю термозахист саме в спрею. Мені так набагато зручніше, тому що я взагалі була фанаткою термозахисту від Rated Green. У мене він тільки-тільки закінчився. Мені здається, що він був у мене більше року, велика баночка. І мені трошечки було незручно, те, що він в кремовій текстурі, мені некомфортно наносити так. А тут попшикав спреєм. Плюс спрей зручно наносити, коли ти, наприклад, вчора помив волосся, посушив його, а сьогодні хочеш накрутити на утюжок. І ти наніс спрей, і все супер. Ти ж не будеш крем наносити на сухе волосся вже. Тому формат спрею для мене найзручніший. Також з термозахисту мені подобається цей засіб від L'Oreal Professional. Він йде десять в одному. Я його покупала, коли у мене був ще AirTouch, щоб захищати від сонця, коли я їздила на місяць в Таїланд. Мені потрібен був засіб, який буде захищати моє волосся від сонячних променів. Я прочитала, що цей засіб захищає, і плюс тут термозахист. І багато-багато якихось інших функцій додаткових, але я купувала тільки заради ось цих двох причин. Теж дуже хороший, мені подобається, ніяких нарікань немає, тому раджу. І взагалі мені подобається ось ця рожева серія з L'Oreal Professional. У мене був і шампунь, і маска у мене була.
Або кондиціонер, я не пам'ятаю, мені, в принципі, все дуже подобалося. А далі переходимо до олійок. А я взагалі фанатка олійок для волосся, мені вони дуже подобаються. Наразі у мене ось ці три. Перша від Moremo або Moremo бренд. Теж дуже мені подобається. Тут класний дозатор, зручно наносити. І також питання, яке я часто чую від дівчаток, коли треба наносити олійку. Я взагалі не спеціаліст по волоссю, але нещодавно я була на фарбуванні свого майстра, і вона мені сказала, що олійку для волосся можна наносити як перед сушінням волосся, так і після. Різниці, в принципі, немає. Я наношу і перед трошечки, особливо якщо роблю укладку на Dyson. Обов'язково я наношу олійку на кінчики. Далі олійка, яку я вже беру не перший рік від Moroccan Oil. Такий зручний міні-формат. Тут скільки тут мілілітрів? двадцять п'ять мілілітрів. Я її беру у всі поїздки. Взагалі я не дуже люблю шампунь та кондиціонер від бренду Moroccan Oil, але олійка для волосся у них супер. Мені дуже подобається. Тут багато силіконів, але вона класна і аромат чудовий. Для мене важливо, щоб аромат засобу був супер. Я тому і не користуюся косметикою для обличчя від Biologique Recherche, тому що вона має дуже жахливий аромат. Я колись спробувала у своєї подружки маску і крем, і мені взагалі аромат не сподобався. Я знаю, що це класна косметика, мені косметологи її радять, але я не можу користуватися такою косметикою, тому що мені важливо, щоб запах був або нейтральний, або приємно пах, якщо це якийсь засіб для волосся або для тіла. Коли щось занадто пахне для обличчя, у мене це викликає сумніви, якщо чесно. І ще одна олійка, яку я дуже сильно обожнюю, від Kerastase. Тут також удобний дозатор. Ось такий от. Що можу про неї сказати? Те, те ж саме, як і про ті олійки, дуже класно, волосся після неї блискуче, зволожує кінчики волосся. Тут тридцять мілілітрів, тобто вона середня. Ось тут сто, тут двадцять п'ять, а тут тридцять. В принципі, її також зручно брати у подорожі. Якщо б треба було обрати одну, то, напевно, я б залишила Kerastase. Не знаю, чомусь по всім факторам вона мені подобається найбільше. І тепер переходимо до стайлінгу. У мене всього два засоби, які я обожнюю. І перший – це ось такий спрей для об'єму від Bed Head. Він зараз дуже нашумівший в Тіктоці. Отже, як його наносити? Я мию волосся, потім сушу його десь на тридцять відсотків, повністю висушую довжину і залишаю вологим корінь. Потім наношу ось цей спрей на корінь і починаю сушити як наверх з розчіскою, знаєте, створюючи об'єм. Можливо, я якось покажу, напевно, у влозі. І дійсно, не дивлячись на те, що у мене густе і важке волосся, цей спрей додає об'єму моєму волоссю. Тому я вам дуже раджу, він достатньо бюджетний. Тут величезна банка, я його використовувала десь вже чотири рази, але вона наче повна. От, тому дуже раджу вам. Другий засіб також від Bed Head – це ось така помадка для створення зачіски, як у Белли Хадід. Тобто, коли ви робите хвіст, або навіть сьогодні я трошечки його використала. Цей стік, він дуже класний, він не робить волосся таким, знаєте, жирним, він просто згладжує ось ці волосинки, які стирчать. Не знаю, він у мене вже, напевно, два роки і не закінчується. Мені це дуже подобається. Ним дуже зручно користуватися. Я навіть часто беру його з собою в машину, якщо я знаю, що сьогодні я буду ходити з пучком або з хвостиком, я його беру з собою, щоб час від часу поправляти свою зачіску. Тепер переходимо до фаворитів догляду за шкірою. Догляд за шкірою я люблю не менш, ніж догляд за волоссям. Я та сама людина, яка любить піти в душ на дві години, очистити шкіру скрабом для тіла, після цього намазатися різними кремчиками. Я це просто обожнюю. Отже, давайте почнемо з очищення з гелів для душу. А наразі у мене їх всього два. Я теж не зберігала пусті баночки, я взагалі не планувала робити таке відео, якщо чесно. Але нещодавно у мене виникла така ідея, я запитала в Телеграм, і багато людей підтримали, щоб я зробила відео саме про свої фаворити. І гелі для душу дійсно мої фаворити. Це нова серія від Rituals, осіння, я так розумію, можливо, на момент виходу цього відео вже не буде цієї серії, але аромат дуже класний, дуже дорогий, і мені здається, що навіть унісекс. І взагалі я обожнюю гелі для душу від Rituals, точніше навіть не гелі, а пінки. Вони не пересушують шкіру, класно та зручно наносяться і взагалі просто супер. Хоча косметика Rituals мені не вся подобається, я не дуже люблю їх креми для тіла, догляд за волоссям точно, мені подобаються у них гелі для душа, аромат для машини, кремчики для рук і антисептики. Напевно, все. І наступний гель для душа від La sultan de saba. Це аромат Ginger Green Tea. Він нейтральний, він не такий, як всі засоби від La sultan de saba. Я пробувала всі аромати, і цей дійсно найнейтральніший. Мені він дуже подобається. Тут кремова текстура, не пінка.
Я не знаю, чи вартує він своїх коштів, але якщо є можливість купити, то обов'язково беріть, тому що дійсно це такий як ритуал для тіла. Ось взагалі вся косметика La sultan de saba, вона створює такий магічний ритуал, наче ти десь в спа-салоні. Ось ці їх аромати, текстури мені дуже-дуже подобаються. Далі переходимо до скрабів. Я фанатка скрабів від бренду Tree Hut. Це американський бренд. Мені подобаються їх скраби тим, що вони не дуже жорсткі, в них немає таких крупних частинок. Вони наче така кремова цукрова маса, вони роблять ніжний пілінг. Ось така кремова консистенція. Це у мене аромат з кокосом, і в них дуже-дуже класні фруктові аромати. У мене, напевно, було, не знаю, напевно, чотири або п'ять ароматів. І вони всі дуже класні. Також у мене нещодавно закінчилася третя баночка скрабу від Elemis. Це теж мій улюблений скраб, він дуже класний, він трошечки дорожчий, ніж Tree Hut, але він того вартує. Також у мене є крем від Elemis цієї серії, тут трошечки залишилося, я його теж повторюю другий або третій раз. Класно наноситься, чудовий, неймовірний аромат, який асоціюється у мене з Таїландом, тому що вперше я спробувала цю косметику в Таїланді, і там взагалі на кожному кроці аромат франжипані, ось цей. І, знаєте, я тільки його наношу і одразу, я одразу переношуся в Таїланд. Хоча взагалі його багато хто асоціює з Балі, але в мене він асоціюється саме з Таїландом. Дуже-дуже класний аромат. Напевно, я собі сьогодні ще замовлю ще кремчик і ще скраб, тому що дійсно, ну, крему тут взагалі дуже мало залишилося. Другий мій фаворит догляду за тілом – це крем від La sultan de saba з ароматом франжипані. Він не такий важкий, як аромат Ayurvedic, він такий в коричневій баночці. Він більш нейтральний, аромат франжипані, він квітковий, в принципі, як і цей, але вони трішечки відрізняються. Мені здається, що тут більше олійок, ось саме ось цьому ароматі. Ну, тут взагалі без слів, мені також він подобається. Напевно, я б навіть не змогла обрати, який крем мені треба залишити. Я б залишила два, в принципі, як у мене і є. Не дивлячись на те, що у них схожі аромати, все одно я обожнюю обидва ці креми. Якщо ви не пробували, то обов'язково спробуйте. У мене був крем для рук з ароматом Ayurvedic, і саме цей аромат мені не дуже сподобався. Він занадто специфічний. Цей все одно більш такий повсякденний, більш для всіх, ніж той.
Далі ось така крем-пінка для тіла від Rituals. Я її використовувала в літній період, зараз вона майже закінчилася. І можу сказати, що на літо це чудовий варіант, тому що тут дуже легка консистенція, вона взагалі після нанесення не відчувається на шкірі, але при тому дуже добре зволожує. Можливо, на зимовий період, на період опалення вона не підійде, тому що занадто така легка, але влітку, можливо, в кінці весни це буде чудовий варіант. Або ж, якщо у вас не дуже суха шкіра і ви не любите, знаєте, такі жирні консистенції наносити, то ось це для вас чудовий аромат. Чомусь ось така серія саме в пінці є тільки з цим ароматом і з ароматом у жовтій баночці, якщо чесно, не пам'ятаю, як він називається, але він мені не дуже подобається. Інших ароматів чомусь немає, тільки ось цей сакура і ось той. Можливо, вони зроблять, тому що це насправді дуже зручний формат. Я влітку дуже часто наносила, це, до речі, моя друга баночка за літо, тому що я один раз взяла в Туреччину в поїздку і майже там повністю використала, тому що після сонця цей засіб також класно наносити було, і тому він в мене швидко пішов саме в Туреччині, і потім я замовила ще один, і ось він в мене закінчується. Теж, теж мій фаворит. Ну, якщо ж ми говоримо з вами про догляд за шкірою, я не можу вам показати своє улюблене мило. Це мило від Bath and Body Works, воно дуже класно, тут аромат Champagne Toast. У мене ще є такий санітайзер, і це просто чудовий аромат. Я, звісно, хочу вже змінити мило на більш якесь таке зимове, у них багато лінійок. До речі, якщо ви нічого не замовляли з Bath and Body Works, то дуже раджу вам це зробити. Там просто неймовірні аромати, саме на такий осінньо-зимовий сезон, різні pumpkin spice latte, gingerbread і так далі. Такі, знаєте, сезонні атмосферні аромати. І не дивлячись на те, що ми сьогодні не будемо розмовляти про мої улюблені аромати, я їх покажу в іншому відео. Але про ці спрейчики від Sol de Janeiro я не можу не сказати, вони нашумівші зараз в Тіктоці. Як ви зрозуміли, мій улюблений аромат ось цей. Він дуже схожий на парфуми Baccarat Rouge. Мені дуже подобається, він не стійкий, але на літній період просто супер. Ось цей аромат соленої карамелі теж непоганий, але все ж таки ось ця рожева лінійка мені подобається більше. І переходимо до кремчиків для рук. У мене їх небагато. Мої нещодавні фаворити – це креми від бренду Loccitane. Я купувала взагалі ось цей крем, але мені в подарунок ще дали ось такий маленький, я його ношу в сумочці, це дуже зручно, тут всього десять мілілітрів.
Тому це прям круто. Я не бачила до цього таких маленьких кремчиків. Ось цей аромат рози і цитруса теж дуже класний, вони класно зволожують. І мені дійсно подобаються такі маленькі аромати, щоб брати їх з собою і в подорожі, і просто кудись кинути в машину, це дуже зручно. Також мій фаворит крем від Nuxe. Коли я була у Парижі з подругою, у нас в номері були гелі для душу від цього бренду Nuxe з цим ароматом. Мені він так сподобався, що після цього я придбала собі крем з цим ароматом, тому що на той момент мені гель для душу не був потрібен, а кремчик для рук якраз був потрібен. І я взяла з таким ароматом. Мені дуже подобається, він класно зволожує і однозначно мій фаворит. І четвертий кремчик від La sultan de saba. Це вже майже порожня баночка, він якраз з ароматом Ayurvedic, який мені не дуже подобається, але сам крем дуже класний, він класно зволожує, він такий достатньо плотний. Сама текстура мені його подобається, але в наступний раз я просто візьму аромат франжипані або аромат Green Tea. Отже, наразі це всі мої фаворити. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Дякую вам за перегляд. Можливо, в найближчий час буде друга частина такого відео, тому що я постійно тестую щось нове, мені надсилають як блогеру на рекламу, і тому мені завжди є що вам розповісти. Особливо, якщо такий формат зайде, я буду взагалі частіше робити таку рубрику. До речі, напишіть в коментарях взагалі, як вам це відео. І, звісно, не забувайте підписуватися на всі мої соцмережі, посилання я залишу під цим відео. Також нагадаю, що у мене є telegram kanal, там, де ми з дівчатами обговорюємо різні теми, б'юті, фешн, книги, якісь події. Тому доєднуйтеся до нас. Ще раз дякую вам за перегляд, я дуже вдячна, що ви зі мною, і всім цьом!